Як приходить дух смерті? Він діє через тління, він діє через хвороби, смертельні болі, муки аду. Ось душевні муки людини. Вони не зрівнянні ні з чим. Кажуть, що навіть можна біль фізичний перетерпіти, але душевне страждання, воно найстрашніше. І душевне страждання людське – це вже присутність духу пекла в житті людини. Смертельні болі та муки аду. І коли Ісус приходив, Він боровся з цими ворогами. Ви пам'ятаєте гріб, ви пам'ятаєте Лазаря, його улюбленого друга. І дві сестри Марія, Марта, які плачуть. І ось приходить сам Господь. Приходить життя та воскресіння, Він так і сказав: «Я є воскресіння і життя». Люди продовжують плакати. Ця проблема затьмарює очі так, як п'ятикопійчана монета затьмарює сонце. І вони не можуть прибрати цю проблему, вони продовжують поклонятися смерті, вони продовжують ридати і сумувати.
Вони не лише плакали, вони всі йому дорікали.
Заперечували.
Вони говорили, це нічим не відрізняється, як зараз, коли щось станеться. Бог, ти де був? Ти куди дивився? Бог, ти чому це допустив? Ти знаєш, що Ісусові вони говорили? Якби ти вчасно прийшов, цього б не сталося. І Марія, і Марта це говорили, і ті, які там прийшли теж на ці поминки, на цей похорон, які там були, які оплакували, вони так само дивилися на всю ситуацію і говорили, якби раніше прийшов, можливо, цього б не сталося. Хто ж винен у цьому усьому? Звісно, Бог винен. Ми святі та праведні. Боже, збав від такої правоти.